Цю автівку швидкої пригнали зі східного напрямку кілька днів тому. До цього вона вивозила поранених українських оборонців з Сєвєродонецька. Вся потрощена, посічена осколками. Ремонтні роботи розпочнуть електрики. Майстри, приступаючи до огляду, жартують, якщо без перепочинку і за наявності всіх запчастин можна полагодити і за тридцять шість годин, каже електромеханік Артур Петровський.
Не так же все страшно, як воно здається. Тут електроніка проста, нічого сложного, електросхему знайти, тут трошки провода перебило, все зробимо новеньке.
Скоріше всього завести. Головне її завести, а там уже подивимося.
Да.
Хоча б покрутити.
Бачили і хужі, хужі случаї.
Да. Нам Денис привозив поїхав.
Цю швидку складатимуть із двох в іншій майстерні, така ж, але вже із вбитим двигуном, каже майстер Олександр Казмирюк.
Ось тут, ось на турбіні кусок відбило. В даному випадку цей автомобіль пострадав дуже серйозно. Тут прийшли чи осколки, чи обстріл був. Тут двигуну, ну, я думаю, що тут вже він не відремонтується. Ми з нього можемо забрати деякі запчастини для того, щоб зібрати ще одну машину.
Навіть за такі автівки беруться, бо з огляду на те, що майстри за свою роботу грошей не беруть, це в рази дешевше, аніж купувати нові, каже волонтер Denis Romanovskiy.
Списати можна завжди, але техніка потрібна, техніка дуже важлива, особливо така. Техніка такого напрямку, евакуаційна. Він ще своє попрацює. Машина відносно нова, їй там до п'яти років, тому якщо ще провести капітальний ремонт, ще послужить.
Після капремонту ця швидка, каже Denis Romanovskiy, поїде на східний напрямок. Повезуть нацгвардійцям у бригаду швидкого реагування. А це вже майстерня Сергія Гамоліна та Олега Сірака. Тут зустрічаємо військовослужбовців Володимира та Олександра.
Поверталися із задачі, і лопнула пружина, і щось стукало.
Оказалася лопнувша пружина, а там вже колодки підійшли, масло поміняти. Треба, щоб машина була напередку, була готова. Сів, поїхав і, ну,
Під градами і піонами будь-які автівки горять як сірники, навіть хамери, каже військовослужбовець Володимир, а без техніки там ніяк.
Підвозити боєприпаси, підвозити людей і одразу ж уїжджати. Якщо встигли уїхати, значить, машина ціла остається.
Це війна, машини ламаються, ну, горять, знищуються ворогом. Це війна, техніка потрібна. І це дуже важлива допомога для військових.
Цей Volkswagen Т чотири вже полагоджений і готовий вирушати до оборонців, каже Олександр Казмирюк. Деякі деталі на ремонт доводилось відправляти до київської майстерні.
Капітальний ремонт двигуна повністю всього. Ми зняли старий, викинули його. У нас був другий, ну теж він був поганий, ну, в принципі, варіантів не було, які робити, чи цей, чи той. Ми вирішили, що той кращий був, і зробили його, поставили сюди, зараз завели, все наче працює, все добре, не димить, заводиться.
Крім ремонту пошкодженої техніки, волонтери приганяють автомобілі з-за кордону. Починаючи з двадцять четвертого лютого, привезли майже сорок машин. Через день вирушають за новою партією, каже Романовський.
Одночасно і приганяємо нові, і ремонтуємо. Ремонтуємо те, що можливо відремонтувати, те, що вже знищено, що не підлягає ремонту, стараємося заганяти нові, збираємо кошти, просимо населення, бізнес, донорів, представників влади, щоб допомагали. Складаємо і стараємося так там три-п'ять машин за один раз приганяти на різні напрямки, по декілька автомобілів передаємо.
З Польщі планують пригнати три автівки. Їх на схід після діагностики повезуть разом із відремонтованим мікроавтобусом. Ольга Орел, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця.